Вітаю вас, друзі! Доброго-доброго ранку. Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, які ми, яку ми проводимо щоранку о восьмій сорок п'ять за київським часом тут на нашій а, сторінці в Facebook, яка називається «Студія управління часом BogushTime». Ну що, я вітаю, я дуже рада, що у будь-який день ви знаходите час, аби зустрітися з нами, аби поспілкуватися на якісь важливі теми, аби, можливо, трохи надихнутися, можливо, десь знайти відповіді на якісь свої питання. І сьогодні хочу з вами поговорити про наш новий світ. Хочу поговорити з вами про те, що ми з вами, що дві тисячі двадцять другий рік – це рік повної трансформації, це рік змін, змін, коли ми з вами реально отримуємо нові виклики, здобуваємо нові знання та навички, у когось нове житло, хтось подорожує по нових країнах, у когось нові реалії і нові умови, в яких він живе. Хтось будує нові стосунки, хтось відбудовує нове житло. Всім нам з вами в майбутньому доведеться відбудовувати нову країну. Тобто у нас з вами дві тисячі двадцять другий рік – це реально такий, знаєте, рік трансформації, коли ми з вами перемістилися у новий світ. Дійсно, світ змінився. І мова йде не тільки про Україну, і не тільки про те, в яких умовах зараз знаходиться Україна, а мова йде про світ загалом. Реально світ змінився, змінилися цінності, змінилися, да, змінилося все, що завгодно, змінився клімат, змінилися певні тенденції взагалі в світі. Да? І реально, якщо світ змінився, нам з вами також треба розуміти, що ми маємо бути готові до цих змін. І ми маємо бути готові як психологічно, як інтелектуально, як практично, як ну, в певних навичках, да, от реально якимось чином взаємодіяти з усім цим і отримати, і отримувати при всьому цьому результати, які, яких ми хочемо, про які ми бажаємо. Я знаю, що для багатьох дві тисячі двадцять другий рік був роком певних втрат і трансформацій досить таких болісних. Але вам треба розуміти, усім вам треба розуміти, що якщо ви зараз мене дивитеся, якщо у нас з вами є наразі комунікація, це означає лише одне. Це означає, що ви впоралися. На поточний момент із усіма тими, тими викликами, які були у вас за плечима за цей рік, ви впоралися. І, можливо, хтось із вас зробив якісь кроки, про які навіть не здогадувався, що він може зробити ці кроки. Хтось із вас, ви вчинили найкращим чином, яким ви могли вчинити ось у цій, у цих обставинах. Можливо, хтось із вас думає, що вчинив не найкращим чином і ми міг би вчинити ще краще. І, можливо, це також є правдою, але для того, щоб ви це дійсно зрозуміли і усвідомили, вам треба підвести якісь підсумки певні. Вам треба проаналізувати все те, що було створено, і все те, що було зроблено, зроблено за поточний період. Тому що перед нами з вами новий рік, перед нами з вами новий якийсь, нова якась щаблина на цих сходинках, да? І нам треба з вами до цього нового року, який нас чекає, дійсно бути готовими. І для цього треба поставити якийсь певний діагноз в тому, що є. І на основі того діагнозу, який ми з вами поставимо, нам треба з вами пробудовувати стратегію того, куди рухатись далі, яким чином рухатись далі, які результати перед собою створювати, як до цих результатів рухатись, які інструменти нам потрібні будуть для цих результатів і так далі. І саме тому у нас в компанії BogushTime, да, наразі прямо фокус на ці аспекти, і грудень якраз обіцяє бути дуже таким насиченим на ці, на ті події, які будуть допомагати вам підводити підсумки, аналізувати, шукати десь натхнення, відроджувати свою здатність мріяти і будувати перед собою плани, тому що реально наша здатність мріяти, вона була, її підвергли певним випробуванням, да? І не мало хто реально просто не може дивитися в майбутнє, не може наразі мріяти, не може будувати плани, бо взагалі не вірить в те, що це в принципі можливо, і взагалі не знає, як це робити в цих умовах, коли в принципі повна турбулентність, коли в принципі повна невизначеність і взагалі не зрозуміло, куди, куди рухатись. Тому ми будемо вам в цьому допомагати. Сьогодні у нас з вами неділя, завтра понеділок, завтра понеділок, дванадцяте грудня. І завтра у нас стартує останній потік у цьому році, крайній, як наразі люблять казати люди, да? Крайній потік нашого онлайн-курсу, який називається «Просто почни, час діяти». Це невеликий десятиденний курс, в якому якраз є технологія того, яким чином підвести підсумки того, що вами було створено за певний період, яким чином подивитися на це і дати собі підтвердження, дати собі підтвердження і якимось чином надихнутися, створити для себе певний фундамент, який буде підтримувати вас, І подивитися на те, куди ви хочете рухатися, і пробудувати стратегії, певні гнучкі стратегії, яким чином туди можна дістатися. При цьому обов'язково враховуючи ризики, прямо працюючи з ризиками, працюючи правильно, і при цьому дивлячись все-таки вперед і вірячи в те, що ну, у нас з вами попереду чекає найкраще майбутнє. А якщо ні, то, то навіщо? Да? Тому це якраз такий десятиденний курс, він реально лайтовий по вартості у порівнянні із нашими тайм-менеджмент-квестами, і з тайм-менеджмент-квестом Turbo двадцять один, і тим паче з тайм-менеджмент-квестом Turbo шістдесят. Це такий десятиденний, десятиденна робота над собою, над над своєю власною трансформацією. Це дуже класний такий крок для того, щоб дійсно бути готовими до змін, які нас чекають у цьому новому житті, в цьому новому світі, в цій новій реальності. Це перший такий важливий анонс, який хочу зробити, і на те, на чому хочу зробити акцент з приводу того, в чому ми можемо з вами допомогти, да, чому, в чому ми можемо вам допомогти в цей період, і те, з чим ви можете справитись. Якщо ви відчуваєте, що є якийсь, якийсь такий стан завмирання, якщо ви відчуваєте розгубленість, якщо ви відчуваєте замішання, якщо ви розумієте, що навколо є наразі можливості, а ви ними не користуєтеся, якщо ви розумієте, що вам потрібен якийсь поштовх або якийсь імпульс, який допоможе вам все-таки почати це робити і почати це робити прямо сьогодні, не завтра, не післязавтра, не відкладати своє життя на понеділок або з першого числа, або з нового року, а от прямо зараз почати створювати певний фундамент і рухатись до тих важливих результатів, які ви хочете досягти. Так от, це буде стартувати у нас завтра. Якщо вас це цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього ефіру. Час діяти, і ми з вами оперативно зв'яжемося, розкажемо про програму, покажемо описання і зорієнтуємо вас по вартості та зорієнтуємо в тому, яким чином ви можете долучитися і попрацювати з нами, уже починаючи з завтрашнього дня. Це один важливий аспект, на який хочу зараз зробити акцент. Але є ще один аспект, і тринадцятого тринадцятого грудня ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль у нас буде вебінар-презентація, яку, яку буде проводити Людмила Богуш, яку ми будемо проводити наразі виключно поки що для своїх випускників. Тобто, по суті, тих, хто за нами слідкує, тих, хто нас знає, тих, хто проходив наші курси, і ми будемо робити презентацію нашого новорічного курсу, який називається My Best Year двадцять три, мій найкращий двадцять третій рік.
Ми будемо проводити цей, цей курс. Ті, хто були в нас минулого року на My Best Year двадцять два, знають, що Людмила Bogush – це реально класний профі, який допомагає підвести підсумки року, який допомагає вибудувати стратегію на майбутній рік, який допомагає це зробити гармонійно в усіх сферах життя, який допомагає все це між собою якимось чином поєднати. І в цьому році ми також будемо робити цей курс. Звичайно, цей курс буде іншим, тому що ми з вами реально живемо в новій реальності. Цей курс буде не таким, як він був минулого року. Він буде простішим і коротшим в, в виконанні, не менш глибоким і не менш трансформаційним, але при цьому технічно більш простим в тому, щоб і познайомитися з даними, і в тому, щоб виконати практичні вправи. І саме тому, що зараз в наших нових реаль... в нашій новій реальності потрібно приймати досить швидкі рішення, і вони мають бути реально ефективними, ось у такому форматі буде побудований наш новорічний курс. Це буде швидкий, дієвий, простий у, у використанні, простий у застосуванні курс, на якому ви реально зможете пропрацювати і отримати на виході результат у вигляді розуміння того, що ви будете робити наступного року, яким чином ви будете рухатись, також при цьому будучи максимально гнучкими, тому що наше, наше з вами оточення, оточуюча ситуація змінюється дуже стрімко, і до цього також ви маєте бути готовими. Тому, якщо вас цікавить побувати на цій презентації, пишіть в коментарях My Best Year двадцять три, і ми дамо вам посилання на реєстрацію на цей вебінар-презентацію, і ми зможемо з вами разом з Людмилою Bogush ввечері тринадцятого грудня поспілкуватися на цю тему і попрацювати з тим, аби ви зрозуміли, яким чином і куди рухатись далі. Також на цій презентації будуть найсмачніші ціни, найлайтовіші, да, тобто там буде якраз най, найменша ціна, найменша вартість, за якою, за, за якою ви можете, зможете зареєструватися на цей курс. А, так, ну що, на цьому, в принципі, буду сьогоднішню тайм-менеджмент зарядку завершувати. І просто хочу вам сказати, що якщо ви бачите, що десь у якомусь напрямку вашого життя щось відбувається наразі не оптимально, тому що навіть у поточних ситуаціях, навіть у поточних умовах я бачу діаметрально протилежні ситуації у житті людей. Реально навколо е, хаос. Але при цьому у когось плюс-мінус все ок, і ти бачиш, яким чином людина рухається, а у когось повна розгубленість і повна невизначеність. І ти розумієш, що людина втратила орієнтири. Так от я дуже хочу, щоб у вас ці орієнтири були, було розуміння, куди рухатись, і незважаючи на турбулентність, яка знаходиться навколо, всередині ви при цьому були стійкими, мужніми, рішучими із певним розумінням і баченням того, яким чином рухатись, яким чином діяти і яким має бути ваше майбутнє, якими мають бути в вашому майбутньому ваші створені результати. Все, друзі, бажаю вам мирного, ефективного, причому, якщо це вихідний день, то ефективного саме в тому, щоб відновитися, відпочити, якимось чином створити для себе таку певну базу і підтримку на наступний робочий тиждень. Тобто він має бути ефективний саме в тому, аби відновитися і запастися новими силами та енергією на наступний тиждень. Тому відпочивайте, відпочивайте якісно, проводьте час з рідними і близькими людьми, хай цей час буде максимально якісним і для вас, і для вашого оточення, аби це дійсно вас могло підтримати, надихнути, надати вам енергію і допомагати вам рухатись у цьому, в цьому божевільному світі, але в напрямку тих ваших маяків і орієнтирів, які у вас є, які для вас важливі. Все, друзі, гарного дня!